Слова, близькі за значенням, синоніми. Розглянемо два тексти та виявимо близькі за значенням слова. Перший текст. першого вересня всі діти йдуть до школи. Ось ідуть на випередки друзі Мишко та Юрко, за ними йдуть подружки Марійка та Наталочка. Поважно йдуть старшокласники. Другий текст. першого вересня всі діти йдуть до школи. Ось біжать на випередки друзі Мишко та Юрко. За ними поспішають подружки Марійка та Наталочка. Поважно крокують старшокласники. Давайте знайдемо слова, якими відрізняються між собою подані тексти. Це слова в першому тексті йдуть, ідуть, а в другому біжать, поспішають, крокують. Ці слова випишіть, що усі вони означають. Всі вони називають дію, пов'язану з пересуванням, тобто ходінням. А чим же відрізняються значення цих слів? Вони відрізняються відтінками в значеннях, тобто вказують на те, як саме пересуваються діти. Вони поспішають, дуже швидко пересуваються. Це біжать, ідуть поважно. Такі слова і називаються синонімами. Отже, синоніми – це слова різні за написанням, але близькі за значенням. Розглянемо наступні групи слів. Сум, сумувати, смуток, журба, туга. І наступна група. Діти, малеча, малята, дітлахи, дитячий. Знайдіть зайві слова в кожному синонімічному ряду. Зайві слова сумувати і в другій групі дитячий. Отже, можна зробити висновок, що синоніми належать до однієї частини мови. Поясніть, як ви розумієте словосполучення. А. Набрати в рот води.
Це значить мовчати. Правильно. Б. Кіт наплакав. Мало. В. Поринути в сон. Означає спати і робити з мухи слона – це перебільшувати. Чи можна сказати, що слова і ці словосполучення синоніми? Так, бо ці всі слова близькі за значенням. Отже, зробимо висновок, що синоніми можуть бути як слова, так і фразеологізми. Дякую за увагу!